Навчаючись в Тернопільському місіонерському інституті, я зрозумів, що та кількість Божої любові, яка заповняє моє серце, вже фізично просто не може втриматися там, і її треба виливати, комусь віддавати. І я зрозумів, що своє життя я маю присвятити служінню Богу, виливаючи на людей ту благодать, ту любов, яка є, живе в мені. І я постав перед таким питанням, де ж саме Господь хоче бачити мене, де я зможу бути максимально ефективним для нього. І я молився дуже довгий час, брав пости, щоб почути голос Божий. Я почув голос Божий, Господь хотів мене бачити в Африці, це країна Уганда. Але я не полишав молитву, і Господь почав послати мені все більше і більше людей, які мені почали розповідати про інший формат служіння Богу, а саме капеланство. Капеланами є люди, військові священники, які зараз на даний момент служать в нас, в нашій державі, в зоні АТО, священниками, євангелистами. І я постав перед вибором, що ж мені робити, як саме не прогадати, як максимально, де я буду максимально ефективним для Бога. Тому що я чітко розумів, що поїхавши в Уганду, мене там Бог благословить рясно. Залишившись тут в Україні в зоні АТО, я розумів, що і тут мене Бог благословить. І потім до рук мені потрапила одна книга, в якій була одна фраза, яка вирішила долю мого служіння. Там було написано так, що зазвичай Бог посилає нас служити в ті місця, за які у нас найбільше болить серце. І це поставило крапку на вирішенню мого питання, куди б я міг поїхати і де служити. Я зрозумів, що найбільше моє серце болить зараз, в даний час, за Україну, за тих хлопців, солдат, які воюють за нас, за наше мирне життя. Але я в жодному разі не відмовляюся від Африки, і я мрію дійсно, що я буду по закінченню АТО нести там служіння. Ну, як це зазвичай буває у нас, найтяжчим було це питання фінансове. Але, знаєте, сили мені добавляло місце писання, де сказано, що волу, який молотить на полі, не зав'язують рота, щоб і він харчувався з цього поля. І я зрозумів, що якщо я піду Божим шляхом, піду за ним, стану тим волом Божим, то він мене рясно забезпечить, він не буде мені зав'язувати рота, і в мене буде все. Цьому в мене є дуже багато свідоцтв, дійсно чудес, Благословінь фінансових. Навіть у мене була колись ситуація, коли під час одного з служінь в церкві у мене залишалося 20 гривень. У мене не було фінансів взагалі, повністю нуль. І коли почався збор фінансів в церкві, я думаю, ну, Боже, допоможу тобі хоч чим зможу. Я, не дивлячись, засунув руку в кишеню, витягую, і в мене було 8 гривень. Ну, я так собі, знаєте, порахував, думаю, ну, якщо деякі люди дають десятину, то із моїх 20 гривень це аж 4 десятини. Я думаю, ну от Боже, от бач, як я для тебе 4 десятини даю. І тримаю ці гроші в руках. Але, знаєте, відчуваю, що ті 12 гривень, що лишилися в мене в кишені, вони просто сверблять, вони печуть мені. І я розумію, що треба просто віддати ці всі гроші. Хай це останні, хай це будуть дві лепти нещасні, але віддати їх до Бога і все. Знаєте, я віддав ці гроші Богу. На наступний день мої друзі благословили мене фінансами. Я не скажу, яка це сума, це була велика сума, але ця сума не закінчилась на рівно числа, а закінчилась на 20 гривень. Тобто велика сума і плюс 20 гривень мені Бог повернув мої, які я віддав йому. Також є багато інших також історій, те, що в мене взагалі був нуль, повністю нуль фінансів, але мені треба було вже їхати в зону АТО. У мене не було ні форми, ні бронежилета, ні каски, абсолютно нічого. І за дуже короткий термін мене Бог благословив, чи то речами, чи то фінансами, але приблизно на суму в $1000. Також, готуючись до поїздки в зону АТО, я дуже сильно благав Бога, щоб він дав мені іще останнє, саме останнє підтвердження того, що я стою дійсно на вірному шляху. Я його просив, щоб мене підтримали фінансами невіруючі люди. Тобто, щоб на Божу справу дали, відносно небожі люди, так? І дійсно, в один прекрасний день, зустрівшись зі своїми давніми друзями, вони вже знаючи, ким я являюся, вони просто дали мені досить таки немаленьку суму грошей і сказали: Артем, це тобі на твоє служіння. Ці фінанси тобі потрібні для служіння Богу.
Ти служиш їм.
Так, в АТО дійсно люди надзвичайно максимально відкриті до Бога, тому що, всі знають таку поговорку, що в окопах немає атеїстів. І це дійсно є так, і в мене є величезна купа свідчень. Дуже багато в мене було розмов із хлопцями, із такими людьми, які, здавалося, в мирному житті, про Бога ніколи не думали. Їх Бог ніколи не цікавив. Але там, в тій зоні, Знаєте, на Бога тільки надія. Я багато разів чув від невіруючих, відносно невіруючих людей такі слова, що нас не врятує ні бронежилет, нас не рятує каска, нас не рятує та броня, взагалі нас рятує тільки Бог. Якщо буде то воля Божа, ми виживемо. Якщо ні, то ми підемо. Але підемо з надією на те, що ми потрапимо до нього. Мало того, я скажу, що в зоні АТО, як це не прикро, але люди більш надіються на Бога, аніж тут багато таких віруючих християн. Тому що зазвичай ми намагаємося вирішити свої якісь проблеми своїми власними силами, чи то фінансами, чи то зв'язками. Там же надії ні на кого немає. Там, якщо Бог не допоможе, якщо Бог не врятує, то все. В зоні АТО, будучи капеланом, я служу їм любов'ю. Як я вже зазначав, маючи любов від Бога в своєму серці, мені просто конче необхідно її комусь віддавати цим людям. І в моїй власній ситуації, в тому місці, де я несу служіння, я служу не сам. Я служу із братом, капеланом старшим. Але так трапилося, що я є набагато молодший, аніж навіть багато інших солдат і капеланів, і тому я, ну, навіть фізично я не можу бути їм таким, як знаєте, як священником, наставником. І тому я став їм другом. Я завжди знаходжусь з хлопцями, з солдатами. Якщо потрібно щось робити, щось тягати, наприклад, якась робота, я з ними, я їм допомагаю. Якщо навіть треба картоплю чистити, я теж буду на кухні, я з ними. Я з ними спілкуюся, я сплю <laughs> разом з ними, вмиваюся разом з ними, встаю. Все, що роблять вони, те роблю і я, ну, окрім стрілянини, звичайно, я не воюю. І тому так трапилося, що багато солдат, вони не можуть відкритися повністю своїм побратимам бойовим, солдатам. І тому я став для них, знаєте, жилеткою, в яку вони можуть поплакати, розповісти якусь історію свого життя, віддати той тягар, що є в них на серці, мені, щоб я допоміг їм нести цей тягар. І віддаючи цей тягар мені, я на те місце кладу їм Бога. Є дуже велика потреба в капеланах. Зараз просто дуже багато капеланів приїжджають на короткий час в зону АТО, послужити матеріально, привезти щось, чи то одяг, чи то берці, чи то будь-що. І це є великим благословенням, дійсно, що є такі люди, які жертвують фінанси, жертвують свій час і приїжджають. Але, на жаль, для повного служіння цього трохи не вистачає.
Молитися, щоб Господь посилав служителів, які могли би присвятити весь свій час, все життя, от зараз, на служіння солдатам, щоб вони прокидалися з солдатами, щоб вони жили з солдатами, щоб вони спали разом з солдатами, щоб проповідь Євангелія не була словами, а була ділом, була життям. Взагалі, в тому місці, де я несу своє служіння, люди поділяються на два типи. Це добровольці, які пішли служити, але перші з них пішли служити із позиції ненависті до ворога. Вони пішли туди убивати ворога і того, хто на нас напав. Інші ж пішли через те, що вони люблять свою землю, через те, що вони люблять своїх дітей, своїх батьків, своїх родичів, які лишилися тут. Вони прийшли захищати наше мирне життя. І, як не прикро, серед тих людей, які керуються ненавистю, дуже поширений алкоголізм. Молітися, щоб головним мотивом бійців не була ненависть до ворога, а була любов до своїх, була любов до своєї землі, до своїх близьких. Адже немає більшої любові, як тоді, коли людина кладе душу свого за ближнього свого.